Так, тут ми плавно підійшли до нашого гаража. Два вікна кухні, в якому ми були, одне вікно спальні, в яке ми заходили одразу після входу з маленького коридору. Ось у нас підходимо до а, гаража. Це гараж у нас, знизу у нас підвал. А, в гаражі лежали оці сваї, щоб можна було, вирівнювали пол, сюди заїжджала машина. От, тут ми маємо маленьке віконечко для а, закидання дрів. Безпосередньо для цього і зроблено, щоб не носити через хату. Там у нас ми вже були буржуєчка і твердопаливний котел. Справа маємо наш невеличкий е, погріб. Так, загалом це є. Тут закриваємо, маємо ще таку кілочку. Так, пішли далі. Е, тут маємо такий величенький перепад. На вхід. Вхід у нас е, тут десь сто шістдесят п'ять сантиметрів. Маємо. Так, тобто потрібно нагинатися. Далі, тільки зайшли, маємо скважину. Власну, вона тут ніколи не замерзає, бо безпосередньо йде одразу з підвалу, йде наверх. В підвалі е, постійна температура взимку там десь близько десяти градусів, влітку до двадцяти градусів максимум підіймається. Тобто тут можна навіть щось вирощувати. Якщо там в когось бізнес по мікрогріну, зелені, то тут доволі таки велика площа, висота у нас три з половиною метри. Е, замінили нещодавно бачок на цьому. Маємо багато е, місця безпосередньо для розташування там ваших речей, бізнесу чи ще чогось. Є працююча витяжка, можете розширити, можете зробити по-іншому, вихід наверх. Кому, кому як зручно. Світло, плафони всі помонтовані, не всі просто підключені, так що можна зробити освітлення дуже-дуже якісним. От, загалом так. <clears throat> А, тільки виходимо звідси, у нас відкривається гарний вид. Маємо тут у нас огород п'ять соток, клумба власна, ще одна клумба, черешня, е- умивальник, пічка, такий навісик невеличкий. Так, це також тут перші два ряди дерев це фруктових, це наші. Маємо е, дві сливи, дві черешні, вишню, шовковицю, глід. Так, і ще там у нас живий куток. Так. Тут маємо додаткову площу, також доволі немаленьку, і додатковий, там, якщо потрібно, щоб щось лежало де холодніше, там ще одне заглиблення, тобто ще один такий міні, можна сказати, погріб. Так, все закривається там на замки.
Так. Сюди далі виходимо. Це наші, наш вхід, вікно із зали великої, два вікна із зали великої і з маленької кімнати також менше вікно. Одразу ми виходимо, вже бачимо територію школи, спортивна площадка. Тут же у нас дитсадок. Тут же маємо дитсадок. Тут дуже гарно. Далі велике футболь, маленька дитяча площадка, волейбольне поле, велике футбольне поле. І направо, коли ми виходимо, зараз покажу.